Зараз у нас запрошені до змагань це дітки, які вперше випробують свої сили на змаганнях з боротьби в партері, а також дівчата.
Направляючим по колу, бігом руш, біжимо по колу. Правим боком переставні кроки. Таз покрутили.
Спортсмени, юнаки, які знаходяться в строю, вони борються в партері, стоячи на колінках, до 6 балів.
Стоп, час.
Усне зауваження. Ще раз відвернешся спиною, буде програш.
Отож, ми підводимо підсумок нашої боротьби. Розпочинаємо з наймолодших дітей 5-6 років. Третє місце, вагова категорія до 20 кг. Посів Рижук Ілля. Запрошується на п'єдестал.
Борьба.
Підводимо підсумок наших змагань. Розпочинаємо з дітей старших вікових категорій 14-15 років до 45 кг. Третє місце виборов Рощук Ілля. Переможцем став Парфелюк Іван. Тим кубком за бійцівські якості нагороджується Озеров Дмитро, Яцюк Даниїл, Гагалюк Андрій, Баран Роман і Браславський Дмитро.